Блін, ну я прям захотіла. <chuckles>
Що якась трансляція десь ведеться?
Ні.
Ні.
Це просто потрібно для звіту.
Ага.
Лайфи вони такі.
Да, тобі страшно, бо мені так. А нам пасивку треба вимикати?
Висоту боюся.
<chuckles> Правильно, вниз не можна дивитись. Ой, суботник вспоминаю. Тригер. Тригер.
Та мені здається, досить. Чи прям хоч до НГшки добігти? <chuckles>
<chuckles> А що ми будемо тут в траві робити?
Засмагати.
Ночі. Єбалися души, нахера, ну ой. <chuckles> Вибачте.
Що таке?
Прикольно. І вони двоє щезли, потім з'явились.
Все, ми одні в цьому світі. Та похуй, давай що-небудь прикольне. На твій смак.
Бачиш, що воду проїде, чисто, типу.
Блядь. Ну ладно, я поїхав.
О, кайф! А як сіда? Я на пасажирських, а сідабельно вообще? Я не можу сісти. Я не можу сісти.
Оп, хто з нас був перший? Я.
Тут тільки на F, типа? Мене повезіть, я не хочу їхати. Можна мені таке щось?
О. Окей.
Ау. У чому це я? Братик, я застряла, що це?
Я знаю куди.
А я не сідаю.
Блядь, яка це залупа жахлива. Блядь, після єврокоптера вона вообще, ну, типу, ну, на місці стоїть.
Бля, який смачний чай.
Смачного.
Дякую. Дуже гарячий, звісно. Отак.
Смачного.
Дякую, дякую.
Що, ми тут почнемо? Окей. Розбирайте мотоцикл.
Хочу на цей бежевий. О. А я звідси не знаю.
А, нічого.
Та ви гоните, я звідти не знаю куди.
Поїхали на старт.
Да, давай на старт.
Давайте, за мною. Погнали. Тут є виїзд? Чи нема? Да, є.
Да, тут є ворота.
Тут.
Я знаю.
Ну да.
А де ця полоска? Чи її ще нема, типу? А? А, типу, це?
Да.
І що, я не знаю, куди, ну ладно, направо, да?
Да, направо і прямо.
Короче, акванавтам краще працювати в 3 часа ночі.
Або зранку.
Ага, і зранку, да, зранку ще кайф.
Да. Да, готові.
Блять, тут пасків безпеки нема, да? Блін, а їх можна.
Ну, там. А де він, нагадай, будиночки тут?
Єбать, кайфом. Блін, це так, що тут нема мапи, по якій їхати.
Ні. Все, я, коротше, заберу інші тоді, похуй. Я не пам'ятаю, де той.
Блять, я проїхала. Да-да, я поняла. Отут направо.
Юль, ти вже знайшла?
Да.
О, з перемогою.
Чекай. Чекай, я заблукала. Сюди, да? <laughs> Бля. Як на ньому кончений. У мене такий графічний кретинізм, да, і перша. З кайфом. Да, напевно. Ніхера собі. Що ти в мене відлетів туди?
Сука, я застряг.
Братик, я застряла. Дан?
Так, що?
Ти де?
Не знаю, взяв цю тачку.
Ага, ну давай.
Тепер на старт, звідки ми приїхали. Вона застрягла, хуйня.
У мене фіолетовий.
Да, о, прикольно.
Кохання. Уї! Дякую. Дякую, Дан.
Будь ласка.
Нормально.
Ой, дякую, дякую.
30 тисяч уже.
Як приємно.
Ніхуя собі долар! Сука, реально долар дав.
Давай, бля. <chuckles> Правильно, АртемКа, йому більше не можна, тому що кван буде. Він кван зі мною слухає.
На чому хочете покатати?
Бля, а можна мені салют той, що тоді? Я хочу.